Добрий ранок, дітки! До мене знову завітав зайчик, і він вже знає, коли буває день, а коли буває ніч. Подивіться на малюнок. Сонечко у нас світить і гріє вдень, а місяць і зірочки з'являються у нас тільки вночі. Я хочу вас запитати, коли світить сонечко? Вдень, правильно. А коли з'являються на небі зірочки і місяць? Вночі, молодці. І сьогодні на занятті з ліплення я хочу показати, як робити нічне небо. Але перед початком роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Зайчик». Тож повторюйте за мною. Зайчик спатоньки лягає, він сам ліжко розстеляє, сам зробив собі подушку і підклав її під вушка. Давайте ще зробимо іншою ручкою. Зайчик спатоньки лягає, він сам ліжко розстеляє, сам зробив собі подушку і підклав її під вушка. Молодці, дітки! А скажи, дітки, коли всі звірі і тварини сплять? Уночі. Тож, починаємо наше ліплення, яке називається «Нічне небо».
Ось таке нічне небо вийшло у мене. А ми з зайчиком хочемо подивитися, яке небо, місяці, зірочки зробите ви. Тож, дітки, ми будемо чекати на ваші роботи. А на цьому, дітки, я з вами прощаюсь. До побачення.